Друзі, привіт! Сьогодні починаю презентацію. Ой! А, цуценят чихуахуа, а, які народились нещодавно в нашому розпліднику, підросли. Ой! І вже можуть а, а, показуватись для своїх потенційних нових власників. Ой, зівчики, ну зівчики, ви зрозумієте. Це гібрид собачки маленького розміру і котика. Цілується, обіймається. Можливо, в вашому житті ніколи не було того, хто вас так цілував і обіймав. Можливо, там зовсім у дитинстві мамуся, бабуся, але це було завжди дуже давно і вже не дуже пам'ятаєш. А так у вас буде от такий живчик. Назвемо а, цих зайців, побігайців, а, назвемо їх, а, ну, скажімо, а, новорічне щастя. Бо під Новий рік а, вони вже будуть мати а, дві вакцини, а, документи а, кінологічної спілки України. Ось, а, чіповані, звісно, будуть. І з подаруночками можуть вже бути вашим а, собі подаруночком або вашій родині. Звісно, а, тільки якщо ви хотіли, планували а, а, собі такого песика або подібного, але просто як, якось не складалось, не було часу, а тут ви вже все знаєте про цього песика. Ще щось розкажу я, буду відповідати на ваші питання, і у вашому житті може з'явитись таке новорічне диво. Диво? Собачка. А зараз я вам показую хлопчика. Він а, довгошерстний, бачите, вже починає обростати, соболь. А, буде не маленький, з моєї точки зору, але в стандарті. Ось а, десь два з половиною — два і вісім кілограм. Дуже красивий, темпераментний, а, дя, хвостик на місці, такий компактний, а, недовгий, а, ну, такий дуже-дуже красивий. Ой, як він цілується, обіймається. Ой, що вам сказати? Це треба відчути, я вам хочу сказати. Якщо можливо, можливо, ось, він впав в ваше серце, душу, ви, будь ласка, нам пишіть, телефонуйте, і ми розкажемо більше вам про це диво. Так? Ага.